Так, окуляри, водичка, можна рушати на пляж. Ви готові?
Я готовий. Завжди готовий. Хе-хе.
Так. А де мишка? Вона мала спекти тістечка.
Почекайте! Їжачок, він захворів.
Ай-яй-яй. А ти тістечка принесла?
І що, дуже хворий?
Ага, лежить такий біднесенький, такий сумний, не може вийти з дому.
Угу. Значить, їжачок з нами не йде. Ну що ж, ходімо вже.
Ходімо краще провідати їжачка.
Правильно, занесемо йому щось смачненьке.
А як же пляж?
Білочко, ти що, не з нами?
Встигну ще до їжачка. А такої гарної погоди я чекала вже давно.
Але ж їжачок наш друг.
І він хворий, сумує.
А я сумуватиму, якщо не піду на пляж. Може, навіть захворію. Я тільки сходжу на пляж, зовсім ненадовго. А їжачок нікуди ж він не втече.
Так, тепленький чай з медом. Тримай.
Дякую, друзі. Що б я без вас робив? А коли прийде білочка?
А вона, напевно, вже не прийде. Знаєш, у неї справи.
Ого, як час летить! Нічого собі, треба йти додому.
Одужуй швидше.
Дякую. Зачекайте. Слухайте, передайте білочці привіт. І ось це.
Привіт! Ну як ви?
Ми? Чудово! Усі чекали на тебе. Особливо їжачок.
І ось це тобі передав їжачок.
Мені їжачок, але ж я зараз піду до нього.
Хм, думаю, зараз вже не варто, а от завтра можемо знову піти всі разом.
Як квітки на гарнім лузі.
Відгук солов'я пісень.
Так в житті твоєму, друзі.
Прикрашають кожен день.
Дзень, дзень, дзень.
Друзі поряд кожен день. Віть, віть, віть. Своїх друзів бережіть.
Дзень, дзень, дзень.
Друзі поряд кожен день. Віть, віть, віть. Своїх друзів бережіть.